Можна, да?
Добрий день, шановні наші друзі. Сьогодні 21 вересня, у нас ми викопуємо батат. Урожай батата. Ось такий у нас. Ану.
Он хтось пожрав.
І чого почали його копати? Тому що, бачите, я щось думаю, що це в нас похазяйнував на сліпець, скоріше за все.
Ай, порізав.
Картошку він викатує, бере картоплинку і катає до норки.
Різанув, бачиш.
Ну нічого, з'їмо.
Далеко розкидує.
А батат, мабуть, він не може викопати, тому що він не може викатати.
Ой.
І я думаю, що він його, я так думаю, він його їсть на місці. От дивіться, ось пошкоджений, бачите?
Не з'їм, так понадкусю.
Да, як ото, знаєте, я не з'їм, так понадкусю. Ось, тоді зараз я ще покажу. Ось у нас урожай тут такий чудовий, але бачите, що у нас твориться тут. Ой, о! Ну так він його понадгризав. Не з'їм, так понадкусю, да. Шкода, звичайно, ну але...
Ти скажи, що на бугру краще.
Ну, я не можу сказати, краще на бугру чи ні, Володя.
Он компактніше, не так розкидує.
Ні, Володя, ні, він і там не так розкидується.
Ну добре.
У нас є друге місце, де він посаджений не на бугрі, то цей сорт розовий, він, в принципі, компактний, да.
Він компактний, да?
Не можу сказати про фіолетовий, він у нас трошки далі, ми ще його не почали копати.
Зато бугор видно.
Ну, на бугрі просто зручніше копати. Ось він. Так. Що хочу сказати по вкусовим якостям. Ми вже його спробували, дуже добрий, дуже смачний, не хворіє. Ну, я не можу сказати, що він повністю може замінити картоплю, але процентів 40-50 його можна замінити у борщ, у суп класти можна його.
Діабетика може і замінити.
Да, у того, у кого хто хворіє на сахарний діабет, то той може взагалі в нас є знайомий, який його...
Ай, порізав. Різанув.
Ага, резину нічого, з'їмо.
А він далеко розкидує коріння.
Який замінив повністю картоплю на батат. Він по смаку так, як морожена картопля. Як приморожена картопля.
Солод.
Нам він дуже нравиться печений. Просто кладемо його у духовий шкаф, нічим не мажемо, нічим, просто цілим.
Вместе з картоплею.
І разом з картоплею, да.
Його з'їдаємо скоріше.
Да, і його з'їдають скоріше, ніж картоплю, да. Ось така в нас рослина. Я хочу сказати, Дніпропетровська область, він у нас росте нормально. Володя, скажи, ми його дуже поливали в цьому році?
Ну я поливав, посуха страшна була.
Да? Багато ти його поливав?
Ну той не дуже, а цей старався хоч трошки поливати.
Ну, я не можу сказати, що у нас тут постійно була крапельний, не крапельний, а туман у нас тут є. Але ми не часто включали його, бо в нас же ж основна культура наша – це хурма.
Ну туман, лента, да. Оце поливав.
Да, і ми, в принципі, поливали більше хурму, ніж батат. Ну і батату доставалося, да.
Да, хурма теж вимахувала.
Ну, ось така диковинна культура. Я хочу сказати, я для себе, да, відкрила батат, і нам подобається.
Дуже смачна.
Можна садити. Вирощується він, кому цікаво, да, порізав.
Ай, йолки, порізав.
<laughs> Копати його, звичайно, треба пристосуватися, його копати треба, да.
Ну, треба пристосуватись. Тут не треба.
Не треба спішити.
Да, торопитися.
Да, торопиться медленно. А ну що, не викапується, да?
Ні, трошки, а він же ж здоровий, аж туди пішов.
Да, да.
Треба глибше його.
О, який красивий, да, дуже красивий. Ну, всередині він, бачите, він білий всередині, да?
В землі не зимує, мабуть.
Ось він білого кольору.
Хоча. Ну цей, да, є фіолетовий.
Да, є в нас ще фіолетовий. Фіолетовий ми попозже знімемо, покажемо.
Та де ж він?
Його теж можна додати, так же, як і білий, в борщ можна додати. Він по кольору такий, як буряк, виходить. Цей як картопля, а той як буряк. Ну, за смаком він все одно нагадує картоплю.
Ну, не такий солодкий.
Ну, такий батат у нас. Ну, все. Вирощуйте. Я вам всім просто раджу це, тому що він
Раджу. Дуже невибагливий.
ну, да, невибагливий.
Тільки розсаду треба зробити.
Да, і кому цікаво, я можемо викласти відео, як його вирощувати. Але в Ютубі там дуже багато відео, і є люди, які дуже гарно розказують, як його вирощувати. Я теж подивилася. Нічого складного, нічого складного. Ось. Ну, мабуть, все. Бажаю вам спробувати, і я думаю, що ця культура вам відкрить для себе, да, і я думаю, ця культура вам стане в нагоді.
Відкрить для себе, да, так.
Да, сподобається. До побачення.